Доброго ранку, мої любі дітки! Це я, бабця Галина. Дітки, а підскажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. На вулиці холодно, морозно, пролітає сніжок, замерзли калюжі, річки. А ще в цей час дуже складно тваринкам та птахам. Птахам треба вивішувати годівнички, їх підгодовувати насіннячком, зернятками, хлібними крихтами. І тваринкам треба їжу виносити, щоб їм було ситно, щоб їм було пережити цю зиму не так складно. Дітки, ось і в мене є господарство. Я зайшла, а вони чомусь сумують. Подивіться, ось моє господарство. Це мій котик, і собачка, і поросятко, і корова, і курі з гусями. Так, і кізочка. А знаєте, чому їм сумно? Так, вони чекають весну і чекають сонечко. Давайте їм допоможемо. Намалюємо гарне-гарне сонечко. Я їм покажу, і їм буде веселіше. Добре? Сонечко, сонечко, вигляни у віконечко. Пташечки літають, тваринки гуляють, тебе виглядають. Дітки, а що нам треба для того, щоб намалювати сонечко? Так, це нам треба фарби, пензлик, водичка, підставочка і наша серветочка. А якого кольору буде у нас сонечко? Жовтого, правильно. Для цього ми дружимо наш пензлик з водичкою, опускаємо в жовту фарбу і малюємо велике, велике коло. Ось так. Ось таке велике коло. Потім ми його зафарбовуємо. Ось так. Зафарбовуємо щільненько. Ось так. Так, велике в нас вийшло сонечко. Гарне сонечко. Ось таке сонечко. Тепер ми набираємо фарбу і робимо йому промінці. Ось один великий, інший менший. Ось так мазочки ми розтягуємо.
Ось так, маленький і великий, маленький і великий, маленький промінець і великий. Ось так. Маленький і великий, маленький і великий, і маленький. Ось яке вийшло у нас сонечко. Молодці, дітки, я чекаю ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!